На фоні приїзду Сунака хочеться згадувати Боріса Джонсона. А от, зокрема, Давід Арахамія дещо сказав про те, що Джонсон приїжджав і сказав, будемо воювати. Ну, я думаю, що Давід Арахамія трішечки вільно передав слова Бориса Джонсона, тому що Борис Джонсон терміново дав інтерв'ю, здається, газеті The Times і сказав, що там це повна нісенітниця і російська пропаганда. Не знаю, хто російська пропаганда, тому що в російському медійному а, товаристві, напевно, такої думки не було, бо інакше її розтиражували би в українському середовищі. Я російські ЗМІ і канали не читаю, але це точно було з'явилося, що ось подивіться, як там тлумачать а, слова Бориса Джонсона. Насправді, насправді ми почули те, що сказав Арахамія. А він сказав, що приїхав Джонсон і сказав, будемо воювати. Це все відбувалося на фоні а, думок про перемовини. Пам'ятаєте, тоді в Стамбулі, і тоді крепко намагався в цю тему війти президент Туреччини, якому ми завдячуємо, до речі, байрактарами. Про байрактари вже всі забули, про президента Туреччини також. І замітьте, помітьте, вже президент Туреччини вже сам якось випав із української теми. Напевно, йому, ну, неприємно чути і читати про себе те, що почало з'являтися в українських засобах масової інформації після того, як ми вирішили, що Ердоган нам не друг. Ну ладно. Так ось Борис Джонсон відхрещується від того, що сказав Давід Арахамія. Але ми чули слова Давіда Арахамії. Тому зараз а, говорити про те, що це російська пропаганда, ну це виглядає трішки дивно. Це виглядає так по-совковому, знаєте, от хтось щось сказав не те, що тобі подобається, або вилило щось в публічний простір, те, що було, можливо, приватно сказано керівництву України, і от уже російська пропаганда винна. Ні-ні, не треба робити з себе святих е- і тицяти пальцем в пропаганду. Пропаганда та робить багато чого негативного, що розраховано на звичайних людей в Україні. І багато українців ведуться на це. Але е- є частина українців, які намагаються розібратися, де ж насправді правда. А ось тут випадок абсолютно прямого витоку, імовірно, конфіденційної інформації. Те, що не повинно було піти в публічний простір, воно пішло. Давід взяв і це сказав. Інше питання, чому він це сказав? Тому що так потрібно було, чи це просто, ну, просто так вийшло. Так буває, знаєте, от так щось скажеш не там, де потрібно, а тебе візьмуть і почують. Було таке вже. Було. Дуже небезпечна колись теза була. І її почули. Телеграм в шапці профілю, Ютуб в шапці профілю. Ми ведемо аналітичні канали. Підписуйтесь, щоб бути завчасно в курсі тих подій, які впливають на наше життя.